У Києві у Михайлівському Золотоверхому соборі 2 червня відбулося прощання із загиблою бойовою медикинею добровольчого батальйону «Госпітальєри» Іриною Цибух на позивний “Чека”. Про це повідомила «Українська правда». Після відспівування у соборі розпочалося прощання на Майдані Незалежності. 1 червня захисниці мало виповнитися 26 років. Відомо, що Ірина залишила близьким побажання, який вигляд повинна мати церемонія прощання із нею. Замість квітів – донати на батальйон та допомогу сім'ям загиблих. Ніяких штучних квітів, а форма одягу – вишиванка або камуфляж для чинних військових та ветеранів. Загибла героїня також написала, що хоче, аби усі співали на прощанні. Цитуємо: «Навчились хоча б 10 змістовним пісням і заспівали їх одноголосно, щоб погасити журбу рідним співом».
Листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розцвітне поміж нас жовтий цвіт розлуки.
За приблизними оцінками, кілька тисяч українців прийшли, аби провести парамедикиню в останню путь. Серед них як рідні, побратими і колеги Ірини, так і безліч небайдужих громадян. Поховають героїню на Личаківському кладовищі у Львові. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким і побратимам загиблої героїні.